Їде техніка, броня, штурмують.
Позвав побратима, говорю, цепляй одноразку і хуй.
У мене було розчарування, думаю, не попав.
<laughs> Он вообще в пізду зразу попав.
Хотілося плакати. Ну,
Він сказав, я піду зія. Ну все.
підбили, горить. Ми вже привикли до того, це нормальна буденна обстановка для нас, коли працюють. А перед штурмом вони, наприклад, навпаки, буває затихнуть на годину-другу. Тоді це нас насторожує ще більше. От в той ранок тишина була. Майже годину, там більше трошки, якось, ну, по нам не прилітало.
Що, ну, знали ми, що будуть лізти. В принципі, дощ іде, сніг іде, а вранці жди.
Якщо погода погана, дощ, туман, сніг пролітає чи ще щось таке, можна чекати, що будуть пробувати прорватися до нас. День ніби починався нормально, спокійно. Встав, прийшов до побратима, він кави заварив так само, як завжди. Посидіть, поспілкуватися, ага, і що було, там тихо, ну, чи були якісь дрони, щось літало, що казали в рацію, наприклад. Такі якби робочі моменти, ми поспілкувалися. Я відійшов там буквально перекурити, блін, там вийшов в сторону.
Каже, я хочу закурити, пішов я це кофійок, коли чую, що то не то, що то гусня їде. Я давай йому репетувати, говорю, бери одноразку, йди їх.
Я побіг готувати, поки вони пристрілювали трохи по ним з бійниць, відволікали, щоб я міг вискочити і прицілитись для пострілу.
Ну, самі метки в нас Дракула. Так і рішили. Тобто, ну, він сказав, я піду зія. Ну все. А ми з автомата і з пулемета його прикривали.
Тремора не було взагалі ніякого. Просто на адреналіні, от, установка в голові, мусиш відпрацювати, мусиш і все. І воно якось, ну, нема того, ні страху, нічого. Перший контакт був візуально, як той <laughs> заєць, знаєте, в тумані, то привстав, дивлюсь, побачив мангал той наварений зверху, ага, присів, а там дорога така трошки горбата. Стою другий раз, бачу передок, вистріл, впав, як вчили нас. Я не знав, що підбив спочатку, у мене було розчарування, думаю, не попав. А стільки займалися, вчили нас, практикували багато дуже. Я ж побіг за другою, а вже коли забіг в окоп за другою одноразкою, хлопці кажуть, по рації передали, що от з іншої позиції бачать, що техніка горить, підбита, все. На емоціях, там, таке, там же і в рацію там вітали, сказали, командир молодець, щоб він підбив там. І от оці емоції такі радісні, піднесені, хлопці кажуть, ну мусиш, каже, зробити фотографію от тою одноразкою, якою підбив. Приємно було, ну хотілося плакати. Ну, можна порівняти це як з народженням дитини, чесно кажучи. От такий хвилюючий момент і дуже от, всі тепло вітали. Навіть коли приїхав вже от з позиції, хлопці всі, хто бачили, там обнімають, вітають. І воно так на серці навіть, знаєте, от приємно, добре.